Напевно, багато хто з вас чув слова біоценоз, мікробіом та мікрофлора піхви. Так, це співдружнє існування багатьох видів бактерій на слизовій піхви. Представниками нормальної вагінальної мікрофлори є лактобактерії, яких має бути сумарно більше 85%. Решта – умовно патогенні, які існують в незначній кількості і не викликають захворювання. Зазвичай для росту нормальної мікрофлори має бути кисле середовище піхви. Проте, як тільки змінюється дана середа, в результаті стресу, зниження імунітету чи інших факторів, ріст і розмноження лактобактерій призупиняється. Збільшується кількість умовно-патогенних бактерій, що провокує розвитку захворювань, серед яких є бактеріальний вагіноз, кандидоз та інші. Саме для визначення збуднику та співвідношення мікрофлори лікар назначає до обстеження у вигляді біоценозу піхви та бакпосіву урогенітальних виділень. Найкращий час для обстеження – це період, коли присутні скарги на нетипові виділення та дискомфорт в ділянці статевих органів. Бажано не займатися самолікуванням напередодні забору матеріалу, виключити статеві стосунки та обов'язково попередити лікаря щодо прийому антибактеріальних препаратів чи інших медикаментів. Комплексні дослідження дозволяють швидко виявити інфекційних збудників, призначити ефективне лікування та уникнути ускладнень.